Смертельна автотроща біля Верхова. сто п'ятий день народження рівненського ветерана. Змагання сучасних героїв. Про це й не тільки розкажуть журналісти «Сфери» далі у випуску місцевих новин. Вітаю! Війна продовжує забирати життя героїв з Рівненщини. Острозька громада втратила захисника Сергія Федорука. Чоловік служив на посаді механіка-водія, мав звання молодшого сержанта. Загинув четвертого липня на Донецькому напрямку внаслідок отриманих поранень під час виконання бойового завдання. Вічна пам'ять. Під час масованої атаки крилаті ракети залітали на Рівненщину. Ворог випустив ракети різного типу, які били по областях України. Під ударом були Київ, Дніпро, Кривий Ріг, Слов'янськ, Краматорськ. У результаті пошкоджені житлові будинки, інфраструктура та дитяча лікарня «Охматдит». Відомо, що в Кривому Розі внаслідок атаки загинуло щонайменше десять людей, тридцять один поранений. Рівненщина готова розмістити у себе пацієнтів київської лікарні «Охматдит», що сьогодні зазнала ракетного удару. До столиці можуть виїхати двадцять бригад швидкої, а в обласній та міській дитячих лікарнях підготовлено сто ліжок для травмованих. У медзакладах повідомляють, що необхідні матеріали та ліки для юних пацієнтів є у повному обсязі. На Сарненщині загинув мотоцикліст. Автопригода сталася сьогодні о дванадцятій двадцять ночі. Про інцидент поліцейським повідомив п'ятдесятиоднорічний житель колишнього Дубровицького району. Правоохоронці встановили, що дев'ятнадцятирічний мешканець Ров'яниці, водій мотоцикла «Лонкін», не вибрав безпечної швидкості, не впорався з керуванням, наїхав на бордюр та впав. Від отриманих травм керманич, який був без мотошолома, загинув на місці. За фактом порушення Пе Де Ер, що спричинило смерть потерпілого, розпочато досудове розслідування. Смертельна автотроща на Рівненщині. Внаслідок зіткнення вантажівки і маршрутного таксі сполученням Рівне-Хмельницький загинуло чотирнадцять осіб, серед яких шестирічна дитина. Детальніше про Де Те Пе розкажуть наші журналісти.
У суботу, шостого липня, в Рівненському районі сталася смертельна Д Т П. На автодорозі поблизу села Верхів зіткнулися вантажівка ДАФ і маршрутне таксі «Спринтер». Внаслідок автопригоди загинуло чотирнадцять людей, жителів Рівненської та Хмельницької областей. Серед них шестирічна дитина.
Ідентифікували всіх тіла загиблих. Одну жінку доставили максимально екстрено доставлено до лікарні. Завдяки Небайдужим громадянам, які своєчасно повідомили всі екстрені служби, тому практично на протязі десяти хвилин всі екстрені служби були на місці.
На місці події працювали слідчо-оперативні групи, криміналісти. Рух ділянкою забезпечували співробітники Головного управління патрульної поліції. У Верхів прибули і ДСНСники області.
Рятувальними службами було здійснено гасіння моторного відсіку, транспортний засіб вантажівка, зокрема, перевозила молочний субпродукт без подальшого горіння. Рятувальною службою було здійснено деблокування тіл загиблих семи осіб з автомобіля «Спринтер», а також пошукові роботи в сільхозугіддях, де було знайдено додаткова кількість людей, яка визначена загальним обсягом чотирнадцять чоловік. Після завершення основних заходів була залучена інженерна техніка.
Поліцейські зареєстрували кримінальне провадження за фактом порушення П Д Р та експлуатації транспортного засобу особами, які ним керують, що привело до смерті людей. Створені групи слідчих та прокурорів з числа найбільш досвідчених. Розглядається кілька версій того, що спричинило трагедію.
Перше – це пошкодження колеса грузового автомобіля, внаслідок чого його, він виїхав на зустрічну смугу та допустив зіткнення з маршрутним автобусом. Розглядається ще декілька версій, в тому числі щодо випуску власником та посадовими особами суб'єктів господарювання технічно несправних транспортних засобів, неуважність водія та порушення ним правил дорожнього руху, а також обставини непереборної сили.
Для перевірки версій вже проведено огляд місця події з залученням експертів. Правоохоронці допитали очевидців дорожньо-транспортної пригоди. Окрім цього, приймаються заходи щодо вилучення документів, які стали підставою для експлуатації та випуску на лінії даних транспортних засобів. Слідчі дії тривають. Про результати повідомлять згодом. Юлія Смаль, випуск новин.
В автотрощі, що сталася у суботу на Рівненщині, трагічно обірвалося життя військовослужбовця з Вараша, який повертався з відпустки Андрія Швеця, а також акушерки Рівненського обласного перинатального центру Марії Шардакової. Висловлюємо ж співчуття людям, які втратили своїх близьких. Поліцейські затримали чоловіка, який застрелив жителя Вараського району. Нагадаємо, тридцятого червня поблизу села Вовчиці п'ятдесятичотирирічний мешканець Зарічного у стані алкогольного сп'яніння кілька разів вистрелив у тридцятип'ятирічного жителя Серників. Знаючи, що його розшукують, чоловік після опівночі п'ятого липня вийшов до магазину у селі Зелена Діброва. Там його виявили поліцейські. Зловмисник пояснив, що впродовж чотирьох днів переховувався у лісі, показав, де заховав зброю та патрони. Йому вже повідомили про підозру, суд обрав запобіжний захід шістдесят діб під вартою.
Житель села Шпанів проведе п'ятнадцять років за ґратами за вбивство колишньої дружини. Вину мешканця Рівненського району доведено та вироком суду винесено покарання у вигляді п'ятнадцяти років в'язниці. Вбивця визнав провину частково і наразі злочинець перебуває під вартою. У місті Дубно на Рівненщині провели масштабний захід, в якому взяли участь ветерани війни та їхні родини. Подію, яку об'єднали під назвою «Дубенська сила», організували на території замку. Захисники мали можливість позмагатися у спортивних баталіях, а відвідувачі послухати виступи відомих музикантів та поласувати смаколиками від місцевих виробників. На дійстві побували наші журналісти.
Спортивні змагання, забави для дорослих та дітей, фудкорт і концерт за участі відомих українських музикантів. Дійство під назвою «Дубенська сила» провели на території місцевого замку. Захід першочергово організували для ветеранів та їхніх родин, щоб українські захисники, які повернулися з війни, могли цікаво та корисно провести час.
Для нас це дуже важливо, оскільки ми маємо постійно суспільству акцентувати увагу на тому, що наша задача в тилових областях, наша задача в мирній області, під мирним небом, простіше кажучи, не будучи під такими інтенсивними обстрілами, ставити для себе в пріоритет якраз асиміляцію наших ветеранів і допомогу Збройним силам України.
Під час заходу діяли тематичні локації, зокрема намети служби зайнятості і Департаменту соціальної та ветеранської політики. Військові, які проходять реабілітацію, мали можливість знайти заклад чи тренера для фізичного відновлення у своєму місті, дізнатися про грантові можливості та навчальні програми. А прихильники спорту змагалися у баталіях силачів. Ігор Головко, стронгмен-рятувальник, який допомагає ветеранам повертатися до тренувань, каже, що важливою є психологічна складова у підготовці учасників війни.
Спочатку це було надто важко, тому що треба зрозуміти ветерана, зрозуміти його внутрішній світ, його, як кажуть, ментальність. З часом все стало набагато простіше, я почав більш краще їх розуміти.
Один із учасників спортивних змагань Володимир Климов. Чоловік захищав країну ще з початком російського наступу у дві тисячі чотирнадцятому, а після останнього отриманого поранення і травми спини вже понад півроку займається спортом. Чоловік додає, якщо не буде підтримувати себе в формі, то матиме більші проблеми.
Я ходити нормально не міг, я не міг нормально, ну, лежати, спати, сидіти. У мене були дуже великі проблеми, ну, з, з хребтом. Мотивація є завжди, тому що є, по-перше, твоя є сім'я, твої ну, рідні, заради якого ти маєш жити. Так само заради якого ти маєш стояти далі і тренуватися, займатися собою, тому що якщо в тебе немає здоров'я, ну, ти не можеш більше нічого зробити.
Вистачало цього дня забав і для цивільних гостей, які у вихідний вирішили цікаво провести час зі своїми дітьми. Дубенчани та гості міста мали можливість постріляти з лука, взяти участь у реконструкції лицарських боїв та скуштувати смаколиків. Володимир приїхав на дійство разом з родиною з сусідньої Демидівки. Чоловік переконаний, що подібні заходи у наш час вкрай потрібні.
Такі заходи однозначно потрібні, адже люди, які зараз повертаються з фронту, хлопці, дівчата, Їм обов'язково потрібна адаптація, потрібна соціалізація. І ось такі заходи, я вважаю, це саме те місце, де вони можуть згуртуватися.
Під час дійства усі охочі могли задонатити на Збройні Сили України, а також підтримати ветеранів-підприємців, які після повернення з війни успішно реалізовують свій бізнес. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Вогнеборці врятували житловий будинок від знищення. Днями до надзвичайників надійшло повідомлення про пожежу в приватному господарстві у селі Тараканів Дубенського району. Горіли дві господарські будівлі, вогонь вже перекинувся на житлове приміщення. В результаті було знищено дах і перекриття господарчих будівель, а також покрівлю будинку. Пошкоджено два вікна та вхідні двері. У Державній екологічній інспекції Поліського округу розповіли про перші результати досліджень стану води у річці Усті. Нагадаємо, минулого тижня там зафіксували масовий мор риби. За підсумками попередніх вимірювань на вміст хімічних речовин допустимих перевищень не виявили. Водночас зафіксували значний вміст завислих речовин у воді. Наразі дослідження тривають. Однією з можливих причин загибелі риби називають зниження розчиненого кисню у воді, зумовлене спекою, а згодом різкими перепадами температури повітря та сильним дощем. Велика кількість зливової води, яка не містить кисню і є забрудненою, могла потрапити в річку і зумовити мор. Поліцейські викрили трьох жителів Вараського району на незаконному перевезенні деревини. п'ятого липня близько одинадцятої вечора під час патрулювання біля села Великі Цепцевичі виявлено два трактори з підводами, навантаженими сосною. Жодних документів сорокадворічний та двадцятидев'ятирічний водії не мали. Транспортні засоби і майже десять кубометрів лісу вилучили. Ще один факт незаконного перевезення деревини виявив поліцейський офіцер Вараської громади спільно з лісовою охороною. Після опівночі зупинили бус на іноземній реєстрації. Жителі села Половлі перевозили соснові колоди орієнтовним об'ємом два з половиною кубометри. Найстарший житель Рівненщини святкує свій день народження. Федору Урженку виповнилося сто п'ять років. Історію життя ветерана та як привітали чоловіка зі святом, розкажуть наші журналісти.
Веди своє військо, військо запорізьке хорошенько.
Колишній військовий, поет, а зараз найстарша людина Рівненщини. Федору Урженку виповнилось сто п'ять років. Урочисто привітати дідуся зі святом приїхали керівники області.
Дозвольте привітати вас із днем народження.
Насправді сто п'ять, е, точно сто п'ять свічок сьогодні задують, але на наступні сто десять приїдемо разом задувати сто десять свічок.
Зараз дідусь пересувається на візку і має проблеми зі слухом, але радісно зустрів гостей, поспілкувався і навіть заспівав. Паном Федором опікується його донька Надія. Жінка пригадує, як у радянські часи родину переселили до Казахстану. Там теж був голодомор, який, як і Другу світову війну, пережив ювіляр.
І вони були переселені в Казахстан, не знаю, чи по Столипінській реформі, чи по реформі Екатерини Второй, і проживали рядом з, прус, з німецькими поселеннями, які теж були туди переселені.
Дідусь полюбляє писати вірші, у нього є своя збірка поезії. Федір Урженко уважно цікавиться політикою, часто просить прочитати в інтернеті хороші новини про Україну і вірить у якнайшвидшу перемогу, засуджуючи агресора.
І он в перший же день війни сказав, що Путін – це міжнародний преступник, якого має судити Гаагський трибунал. Йому інакшого місця немає в тому житті. За Україну всією душою, всім серцем, до такої степені, що просто, ну, як має бути.
Загалом на Рівненщині проживає шістнадцять людей, яким понад сто років. Серед них тринадцять жінок та троє чоловіків. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Без водійського посвідчення, нетверезий і намагався дати хабаря. Днями на спецлінію сто два надійшло повідомлення. У селі Миротин водій Рено може кермувати у стані сп'яніння. Правоохоронці виявили легковик на одній із вулиць. Виявилось, що тридцятидев'ятирічний керманич на один рік позбавлений права керувати транспортними засобами через їзду нетверезим. Мав ознаки сп'яніння і цього разу. Драгер показав три цілих вісімнадцять сотих проміле. Під час складання адмінматеріалів чоловік хотів вирішити питання і, попри попередження про кримінальну відповідальність, поклав сімсот доларів у службове авто. Піротехніки знову знешкодили вибухівку на Рівненщині. У селі Пирятин Дубенського району знайшли два снаряди часів Другої світової війни калібром сто п'ятдесят два та сімдесят шість міліметрів. Фахівці Де Ес Ен Ес успішно ліквідували небезпечні предмети у спеціально відведеному місці, запобігши потенційній трагедії. На Рівненщині вшанували героїв Берестецької битви. За українськими захисниками минулого та сучасності пройшла божественна літургія і панахида за загиблими. Її очолив предстоятель Пе Це У митрополит Епіфаній. До спільної молитви доєдналися керівники області. Нагадаємо, триста сімдесят три роки тому відбувся найбільший бій часів Хмельниччини. Традиційно цей день на Рівненщині нагадування про міць української держави та її незламних людей. Після літургії присутні на вшануванні поклали квіти до козацького монументу.
Рівненський «Верес» підписав контракт з грузинським футболістом Георгій Куцією. двадцятичотирирічний опорний півзахисник уклав з рівнянами контракт терміном на три роки. Гравець є вихованцем тбіліського «Динамо», а упродовж останнього періоду виступав за латвійську «Лієпаю». Новачок «Вереса» також має досвід виступів за молодіжні збірни своєї країни. Таким запам'ятався початок цього інформаційного тижня у Рівному та області. Більше новин традиційно шукайте на нашому сайті сфера т в крапка ком крапка ю а і сторінках телеканалу у соціальних мережах. До зустрічі!